Журавель завжди був улюбленцем українського народу і вважався символом України, а кількість казок, легенд, пісень і віршів, присвячених цьому птаху, і не злічити. Відлітаючи в кінці літа, початку осені в теплі краї, він символізує печаль, смуток. Повертаючись же додому навесні, він уособлює надію, адже журавель прилітає не з порожніми руками, а приносить нам маленькі згортки. Але не всім, а тільки тим, хто їх заслужив. Журавлину пару завжди вважали символом вірної любові. Побутує легенда, що ім'я цьому птаху дано на честь Бога любові і добра. Журавль асоціюється з найкращими людськими якостями – вірністю, добротою, чуйністю, дружелюбністю. Саме тому розсудливі птахи будують гнізда тільки у дворі благородних, великодушних і чуйних людей. Давайте же всі разом згадаємо наш символ і посилимо в наші душі більше любові і добра, вірності і надії. Давайте сьогодні вивчимо вірш Платона Воронько «Облітав журавель». Помнемо таблиці. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Давайте ще раз повторимо вірш. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз самі. Молодці!